Серцеві препарати, ліки від неврологічних і гастроентерологічних захворювань та різні медичні вироби. Благодійні фонди не припиняють допомагати медичним закладам краю. Чергову партію медзасобів доставили до міської поліклініки номер два. Отож, подробиці уже за мить. Одна за одною коробки з медикаментами передають лікарям міської поліклініки номер два у Чернівцях. У них необхідні ліки та медичні засоби, які меценати регулярно доставляють до закладів охорони здоров'я області.
Черговий гуманітарний медичний вантаж благодійний фонд «Народний фонд» доправляє до медичних закладів міста Чернівці. Сьогодні це вчергове у нашій міській поліклініці номер два. Це медикаменти різних напрямків.
У поліклініці номер два зазначають, потреба в ліках та медзасобах велика, адже заклад обслуговує понад шістдесят п'ять тисяч населення, а також внутрішньо переміщених осіб.
Потреб дуже багато у людей. Нам все потрібно: і сердечні препарати, і заспокійливі препарати, і допоміжні от і, е, калоприймачі. Це теж все дуже актуально на даний час, тому що людей багато, у нас майже шістдесят п'ять тисяч населення, яке ми обслуговуємо, плюс ще є внутрішньо переміщені особи, які йдуть теж під цю програму і підлягають отримання ліків. І ми їх швидко розподіляємо по відділенням, по спеціалістам.
Серед переданих медикаментів – препарати для лікування серцево-судинних, гастроентерологічних та неврологічних захворювань. Особливо цінними є лікарські засоби, які відсутні за програмою «Доступні ліки».
Це дуже потрібно, тому що не всі препарати, які йдуть безкоштовно по доступним лікам, в переліку їх немає. Це особливо препарати неврологічного профілю, гастроентерологічного, нефрологічного профілю. Їх немає в переліку доступні ліки, щоб пацієнти могли отримати. Хай трошки з доплатою, але отримати. Їх немає. Тому це дуже велика поміч нам, і пацієнти дуже задоволені. Дуже вдячні, що нас не забувають, тому що поліклініка дуже багато людей обслуговує, ці ліки дуже потрібні.
Меценати висловлюють особливу подяку румунським партнерам, які надають значну підтримку, допомагаючи забезпечувати медичні заклади необхідними ресурсами.
Окремо хотів би подякувати вчергове нашим західним партнерам, нашим румунським сусідам за те, що вони надають і продовжують надавати медичну допомогу. І переконаний, що цю співпрацю ми будемо продовжувати і надалі.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА.